Добрий день, дітки! Ось і настала осінь, вона дуже яскрава і різнокольорова. Давайте вивчимо кольори осені. Слухаємо і повторюємо. Жовтий – yellow, синій – blue, зелений – green, червоний – red, рожевий – pink, помаранчевий – orange, коричневий – brown, чорний – black, білий – white. А зараз давайте утворимо прості речення з кольорами. Лимон жовтий – a lemon is yellow. Небо синє – the sky is blue. Дерево зелене – a tree is green. Яблуко червоне – an apple is red. Свинка рожева – a pig is pink. Апельсин помаранчевий – an orange is orange. Ведмедик коричневий – a bear is brown. Капелюх чорний – a hat is black. Кролик білий – a rabbit is white. А зараз пограємо в гру What color is it? Якого це кольору? What color is it? Yellow. What color is it? Blue. What color is it? Green. What color is it? Red. What color is it? Pink. What color is it? Orange. What color is it? Brown. What color is it? Black. What color is it? White. Молодці! Goodbye!